Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити реакцію на Шахрайський фронт. Правда про українські офіси. Поїхали дивитися, що ж там про ті офіси тут таки говорять.
В Україні шаленими темпами набирає обороти суперприбутковий бізнес – шахрайські кол-центри. Не подумайте, шахраї в нас хороші. Полюють лише на росіян.
Угу. Ну, понятно. В принципі.
Супергерої намалювалися там, де їх не очікували.
Маріо Тунітун.
Спойлер, все не так класно, як вони розповідають. Ось такі тяжкі часи, вже і шахраям вірити не можна.
Угу.
Шахрайські кол-центри, або як ще називають офіси, це такі конторки в орендованих приміщеннях, зазвичай бізнес-центрах, з великою кількістю техніки, де працівники сидять, листуються або дзвонять людям та виманюють гроші.
Чим займаєтесь? Стой! Куди пішов? Ну, звісно, по колхозному вони все зробили, але таке, ну, дуже якісне обладнання в них, навушники в кожного. Є отакі записи, будь ласка. Дивіться, які масштаби, щоб ви тільки розуміли, якого масштабу ці кол-центри.
Починали шахрайські офіси з таких простих схем, як «Добрий день, вам дзвонять з банку» або «Альо».
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
А те, що з вашим родичем сталася біда. Зараз схем набагато більше, і вони осучаснилися. Що модно? Правильно, крипта інвестиції. В одному такому офісі може працювати десятки, а то й сотні осіб. Ніхто не знає, коли в Україні з'явилися перші шахрайські кол-центри, але активно про них почали писати в 2014 році. Війна шахраїв активізувала.
Ого.
А під час повномасштабної фази взагалі все пішло по одному місцю.
Пройдите сюда, на воротах написано буква «хуй».
Сьогодні весь світ
Ну, з 14-го року це прям жорстко. Типу, я, бляха, навіть би не подумав, що типу аж з такого. Ну, в принципі, я розумію, що це не є зроблено там за рік, за два, але я навіть не міг собі подумати, що з 14-го року.
знає, що Дніпро is a capital of scammers. Вони там максимально відкриті та почувають себе просто чудово. Більшість місцевих знає, що якщо біля якогось офісу скупчення молодих людей у модних костюмчиках з айкосом, то, скоріш за все, це шахрайський офіс. Просто щоб ви розуміли масштаби, за даними слідчої комісії, наразі в Україні діє понад 2000 шахрайських кол-центрів. Ну і звісно ж, дана цифра приблизна. Це що виходить? Наша країна перетворюється в країну шахраїв? Неприємно звучить, правда? Ось і офіси так подумали. Та і з такою подачею буде важко знайти собі працівників, тож вони вирішили зіграти на патріотизмі. Під час повномасштабного вторгнення велика кількість офісів почали прикриватися патріотичними мотивами. Мовляв, шахрайські кол-центри в нас працюють на благо України, уявляєте?
Слава Україні!
Угу.
І руйнують економіку країни-агресора. На гроші обдурюють лише росіян, а потім якусь частку донатять ЗСУ.
Чи дійсно вони донатять, перевірити неможливо. Повірте шахраям на слово. Скільки патріотичних роликів можна побачити в Тіктоці, да я російською розмовляю, бо, ну ви розумієте, у нас шахрайський фронт. Я зірвалася, бо сказала Крим український. Ой, які хороші, прям від серця до Старлінку. Інформаційне поле переповнене цим, і люди дійсно увірували. Та й дуже голосними становляться такі історії, як остання. Про те, що путінську співачку український офіс ошукав на 54 мільйона гривень. На сторінці співачки в Інстаграм з'явилося повідомлення, мовляв, що вона продала свою квартиру, заклала дачу, оскільки хоче допомогти Азов. А ще решту життя путлерівська співачка хоче провести в Одесі, звідки родом її сім'я. Я коли вперше почула цю новину, я навіть не повірила, бо ну це дуже красиво. Це тягне на цілу книгу в жанрі фантастика. Я якраз прямо зараз читаю наукову фантастику. Екстремофіл Алана Кервіна. Це наш А ще можна безпосередньо моторошні меми напряму у А.
Це якась реклама. Ми, звісно, ну, розуміємо.
Я посилання залишу в описі. На Букмейті є письменники-початківці. Я з задоволенням підтримую таких авторів. Починати важко. І бачити, як вони розвивають.
Завжди важко починати, було, є і буде.
Ти збив з пантелику, втратив дім, роботу, не дай Боже, сім'ю, опинився в чужому для себе місті. Це ж ходячий джекпот для шахраїв. 22-й рік. Викрито український офіс, який обкрадав переселенців під видом оформлення соцвиплат від єПідтримки. Українські офіси здавали в оренду переселенцям неіснуюче житло. 23-й рік. Кіберполіція викрила крупну мережу шахрайських кол-центрів по всій Україні, де працювало понад 2500 шахраїв, так званих офісників, які крали гроші у українців, громадян Євросоюзу та США. 24-й рік. У Кривому Розі шахрайський кол-центр із 40 офісників ошукував переселенців та українських військових. В тому ж році викрито офіс, який прикривався дітьми-інвалідами та військовими, збирав гроші у українців.
Бать.
Це далеко не одиничний випадок, коли збори вкрай важливі. Донатимо ЗСУ, але перевіреним волонтерам та фондам. Багато наших офісів ошукує європейські країни. Потім вони звертаються до України, щоб знайти і посадити цих шахраїв. Ось як думаєте, репутація нашої країни при цьому страждає? Звісно! Ще раз, основний напрямок дійсно російський, бо постраждалий росіянин не піде до СБУ і не напише заяву, що його ошукав працівник кол-центру в Україні. Проте зрозумійте, це шахраї, в них тільки одна ціль – гроші. Їм взагалі не важливо, кого ошукувати. Яка база даних їм попаде, з такою і будуть працювати. Да і взагалі, це все маніпуляція. Вашу увагу відволікають. Немає значення, кого більше ошукують – українців, європейців, росіян чи тільки росіян. Це не має значення. І далі ви зрозумієте чому. Зараз давайте ближче познайомимося з нашими супергероями, з цими патріотичними робінгудами. Зазвичай власники кол-центрів ніде не світяться, але деякі ну занадто яскраві.
В 23-му році під час рейду на Дніпровщині затримали двох відомих ворів в законі. Вони багато нехороших речей зробили, а також були організаторами шахрайських кол-центрів. Їх офіси грали на горі рідних українських військовослужбовців, які потрапили в полон. Офісники пропонували типу звільнення за викуп, збирали гроші нібито на допомогу військовим частинам і так далі. Цікаво, що цих ворів в законі трошки потримали, а потім відпустили. Єгор Буркін, росіянин. В 16-му році ним зацікавилися російські спецслужби, тож він втік до України. Організував в нас хімпром, який займався продажем того самого.
Окей.
А також цей Х'юман – власник однієї з найкрупнішої мережі шахрайських кол-центрів в Україні. Його офіси ошукували українців, європейців, росіян. Наразі росіянин з українським громадянством тепер і у нас в розшуку. Але він не розгубився, переїхав в Мексику. Джейкоб Кесельман. Люди, це взагалі зірочка. Він громадянин Ізраїля грузинського походження, який називав себе київським вовком. Не цим, а той, що з Уолл-стріт. І цей Джейкоб – власник шахрайських кол-центрів, які були в Києві і у Львові. Його кол-центри – це був справжній синдикат під назвою Мілтон Груп, який розвів понад 1000 людей в 50 країнах. Українці в тому числі. Суми там були просто захмарні, бо махінації з криптою, інвестиціями. Як і всі йому подібні, він з задоволенням брав до себе працювати неповнолітніх та студентів, обіцяючи золоті гори. Наші Робінгуди, прям от гордість бере. Давайте ще раз зафіксуємо. Власники шахрайських офісів проживають своє найкраще життя зазвичай в теплих країнах Європи, поки неповнолітні, і люди у відчаї, як раби на них працюють, ошукують людей, щоб цим криміналом гарненько жилося. Шахрайські кол-центри небезпечні для нашої країни. Вся ця історія завдає значної шкоди економіці.
Ощадбанк, оператор Анатолій. Так, Любов, будь ласка, чотири цифри вказуйте, я вношу до системи.
Да. 5,
Так.
9, 4, 6.
Так. Угу. Так, 59 46, так, все вірно.
Так, так.
Угу.
Офіси шахрайськими схемами виманюють гроші у людей, зменшуючи їх купівельну спроможність, і переводять це в тінь. Вкрадені величезні суми могли б бути в обороті, з них би сплачувалися податки. Крім того, гроші, отримані від шахрайства, зазвичай вивозяться за кордон. Відбувається відтік капіталу з країни. Плюс, як я вже сказала, це підриває довіру до країни. Уявіть, що ви інвестор. Ви би стали свої гроші вкладати в економіку з високим рівнем шахрайства. То-то же, коли людина шукає роботу, велика вирогідність, що з нею зв'яжеться шахрайський кол-центр і запропонує все. Велику зарплату, квартиру, кофійок, печеньки.
Мы предлагаем каждую неделю Переезд и жилье в столице, и крутой коллектив, который станет тебе второй семьей.
Все, що завгодно, тільки приходь працювати. Ціни зросли в 2-3 рази. Роботодавці не поспішають з підвищенням зарплати. Про це ми говорили в минулому відео. А тут кол-центри пропонують золоті гори. Та й в інтернеті стільки відео, що ха-ха, офіси — це нормально.
На момент, когда я пришел в тот офис, я понимал, я вижу окружение людей, они зарабатывают деньги, они навеселе.
Особливо бентежно, що туди заманюють дітей. Очільник слідчої комісії. Мені доводилося спілкуватися з людиною 14 років, яка вже 1,5 роки працювала в цьому шахрайському бізнесі.
Ніхуя собі.
Коли підліток захотів звільнитися з цієї роботи, йому почали погрожувати. Батьки ні про що не знали. Або ще приклад. Кіровоградській області завітали до кол-центру. Там до відповідальності було притягнуто 80 дітей, 20 з яких неповнолітні. Викрили шахрайський офіс в Одесі, де перебувало 120 осіб, з яких половина неповнолітні 13-17 років. Кримінали набирають до себе дітей, вчать їх маніпуляціям, шахрайським схемам, а потім, що вони будуть з цим робити? Коли підуть з офісів і зіткнуться зі складнощами, а зараз всім тяжко. І хтось з цього натовпу таки продовжить реалізовувати свої отримані навички. В офісах відбувається психологічне накачування. Там спеціально створюється штучно піднесена атмосфера.
Руки за голову.
А ще частенько використовують різні ігри.
Були дивні дуже розваги. Вони, наприклад, хотіли, щоб ми в гру там що де коли грали, і якщо ми відповідали неправильно, то вони били током нашого тімлідера.
Деякі офіси, коли хтось розводить клієнта, повідомляють це в дзвін, щоб інші про це знали і активніше працювали. Буває, офісники виконують свої обов'язки стоячи цілий день. Після закінчення дня так звані старші можуть довго не відпускати людей і розпитувати в них, як все пройшло, і якщо людина мало вкрала грошей, то її почнуть принижувати. Там ще є ментори, заслані казачки, їх впроваджують в команду, щоб вони отримали довіру працівників, маніпулювали їми, переконували продовжувати злочинну діяльність попри умови праці.
Що тебе зупиняє працювати на офісі? Можливо, зарплата 2000 доларів? Чи постійні бонуси та премії? Чи дружній колектив та тімбілдинги? Тільки не кажи, що ти не йдеш працювати лише через міфи про офіс.
Обіцянки про золоті гори найчастіше бувають неправдивими.
Скільки вам платять?
Сколько заработаешь?
Скільки людей, да, надуриш, стільки заробиш.
Ну да.
Скільки люди заробляють на офісі?
100 доларів.
Це у тиждень?
Ні, в місяць.
Місяць? А чому так мало?
Тому що зараз дуже багато людей не ведеться на цей розводняк.
Мені там казали, що там зарплатня майже від 5 тисяч доларів, на що я там потрачу кошти. Коли прийшов час зарплатні, мені не заплатили навіть те, що обіцяли ставку.
А в месяц я больше 800 долларов не зарабатывал. Я вообще недавно видел объявление, что ищут операторов с зарплатой 2000 гривен в неделю. Это тупо смешно, 200 баксов в месяц.
Пиздец.
На кассе в Сильпо зарабатывают больше, мне кажется. Короче, операторы разводят русских, а начальство разводит операторов.
Адвокат, правозахисник в своєму інтерв'ю зазначив, багато працівників таких організацій думають, що попрацюють рік-два і зав'яжуть, але з цим можуть виникнути проблеми.
Черный тонированный бусик. При виде его у настоящего офисника срабатывает инстинкт самосохранения. Он ложится на пол и прижимает руки к голове. Лес. Без комментариев.
Тут недалеко есть лес прикольный, пойдем прогуляемся.
Лес?
Так цікаво, в цих шахрайських кол-центрів є дуже жорстка вертикаль, і всі знають, що керівник – це прям авторитет. Однак про власників цих офісів майже ніхто нічого не знає. Все прям дуже безпечно.
Киця. Ще одна киця.
Чому в нас нічого не роблять з цими офісами? Насправді роблять. Є багато людей, котрі щиро хочуть з цим покінчити, а також є багато людей, котрі за взятку готові кришувати це. По-друге, іноді важко довести, що цей кол-центр шахрайський. Гості приходять, а ці оп і встигають стерти всі дані з комп'ютерів. В нас і ТЦК створили. І у травні 24-го року Рада ухвалила законопроект, який створює кримінальну відповідальність за електронне та комунікаційне шахрайство. Коротше, я так зрозуміла, через корупцію ми ще довго будемо боротися з цими кол-центрами. І це нам ой як йокнеться. Висновки: не треба нормалізовувати шахраїв. Кого б вони не ошукували, це погано для репутації, для економіки, для нас. Треба пояснювати дітям, що краще туди не йти. Да й не тільки діти. Опустимо мораль. Це кримінал. Ви не знаєте, до якого офісу ви попадете і як психологічно вас там будуть накачувати. Є офіси, де людей б'ють. Я сподіваюсь, вам корисне було це відео. Я не знаю, якщо ви
Да. З вами був Дед Смайл. Всім гарного дня.